Отже, у цю п'ятницю, особливо у цьому місяці, тому що це якраз ну, місяць почитання Серця Христового і п'ятниця перша, особливі такі, таке поєднання. Такі моменти, вони особливі є для отримання Божої ласки, отримання. І ось якраз Євангеліє тут сьогодні саме про той момент, де Ісус говорить про ту велику любов, яку Він має до Отця, і Отець має, і Він кладе своє життя, Отець любить Його за те, що Він кладе своє життя, щоб його знову взяти. Він взяв цю заповідь від Отця Небесного, від свого Отця. Отже, Ісус кладе життя і сам може його взяти. Тобто Він володіє життям. Ми не маємо тої влади. Ми навіть над тим життям, дійсно, ми не володіємо ним. Навіть коли ось хочемо, не раз, як апостол Павло каже, я хочу робити добрі вчинки, і зло мені не дає. Нещаслива я людина. Нехай буде слава Богові, що нас з цього визволяє. Отже, коли я хочу зробити, а певні сили не дають, і каже апостол Павло, це вже не я роблю, але гріх, який живе в мені. Навіть такий великий апостол Павло, він не володів своїм життям. І говорить, я просив Господа, щоб від мене той дух відступився, а Ісус каже, досить тобі моєї благодаті, моя сила виявляється в безсилі. І він ніс це своє життя своїми недосконалостями, мусив згоджуватися, а Ісус кладе, щоб його взяти. Він володар життя. Отримав владу і заповідь від Отця Небесного, щоб нам, дійсно, нам помогти. Коли Він володіє своїм життям і може так покласти його взяти, тоді Він може і наше життя взяти. Наше життя взяти може. Особливо, коли ми дає, даємо Йому на це право, бо якщо ми не захочемо, значить Ісус не може нічого зробити. Він не чинить насилля. Ісус хоче, щоб ми почули цю любов, з якою Він приходить. Любов в чому? Саме в тому Його такому моменті, де Він кладе своє життя, жертвується собою. Каже Ісус в одному місці, ніхто не має більшої любові, коли дає своє життя за своїх друзів.
Ось цей момент нам треба усвідомити, що ця хвиля, коли Ісус кладе своє життя, Він це робить не щось так, щоб всіх здивувати, або самому може якось так возгордіти, чи що. Ні, Він думає про нас. Він думає про нас. І тому, коли Він це кладе життя, нам треба зрозуміти, що в цей момент проявляється найбільша Його любов до нас. Бо ніхто не має більшої любові, коли своє життя кладе за своїх друзів. І ось Ісус це робить. А як, як нам це, ну, і почути, і побачити, і зрозуміти, що саме той момент, що Він робить, воно в цей момент є для нас. Це нам треба почути нашим нутром, нашою душею, повірити. Саме тут Ісус чекає і шукає віри в людині. Чи ти віриш? Ось питає Ісус тих, хто просив Його зцілення, наприклад. Чи ти віриш, що я можу це зробити? Так, вірю, поможи моєму невірству. Наприклад, батько говорив про свого сина, ну, скажімо, про себе, коли прийшов сина просити зцілення для сина. І сам Ісус шукав тої віри, щоб ми через цю віру могли почути цю Його любов. І тоді відбувається щось таке особливе, здійснюється. З нашої сторони віра, ми віримо в це, ми приймаємо. І Ісус, який може покласти своє життя і взяти, Він це робить. І коли ми приходимо до Нього з нашими труднощами, з нашими різними ситуаціями, Ісус завжди питає, чи ти віриш? Чи ти віриш, що я це життя моє поклав за тебе? Чи ти віриш? І тепер, як нам сказати? Вірю, Господи, але залежить, як ми це скажемо. Можна так сказати. Ну, та вірю. Можна так сказати. Та вірю. Це одразу чути, що <laughs> тут щось, щось не так. Але коли людина дійсно так скаже, що чути, що вона вірить, тоді Ісус каже, по твоїй вірі нехай буде. І одразу стається. Тому що те, що Він зробив, воно йде для нас і одразу поширюється на людину. Тому важливо ще, як ми скажемо, що ми віримо, як ми скажемо Христові, що ми хочемо бути з Ним, віримо, любимо. Отже, важливо, щоб ми до цього, відповідно, якось так правильно зреагували.
Бо коли так, таке відчіпне, та вірю, та відчепися від мене, наприклад. Ну так, таке значення. І ясно, що тоді е, того, тої таємниці Божої якось годі буде побачити її проявлення. Але коли відбувається такий зв'язок дійсно нашої віри і цієї Христової жертви, відбувається чудо обов'язково, тому що свого роду такий міст. Христова жертва приносить все – життя, зцілення, добро, мир, прощення, милосердя. І наша віра каже так. І тоді переходить в наше життя. Те все, що Ісус зробив для нас, переходить в наше життя. А коли цього контакту забракне, такого живого, справжнього, тоді ми ніби дивимося на другий берег річки, а мосту нема. Не можемо отримати те, що Христос зробив. Так, ми бачимо, Ісус зробив, ми це не заперечуємо, але той міст нема, річка забрала, тобто життя понесло. Річка життя змила, нема. І не може перейти та божественна благодать, тому що людина не має віри, такої, як треба. І тому, е, напевно, кожний день треба нам весь час усвідомлювати, усвідомлювати, тому що цього всім нам завжди бракує, тому що цей світ, життя наше, всі потреби різні людські, вони якби, ну, якось так, то наш, це наше усвідомлення якось так гаситься, розмивається в цьому світі. А його дуже потрібно нам, усвідомлення того, що відбулося, що відбувається, і те, що Ісус обіцяв нам, що воно відбудеться. Ось почути ці, ну, душею через наше усвідомлення. І тому, коли ми приїжджаємо, наприклад, чи приходимо на літургію, на молитву, це все з одною ціллю, щоб та наша свідомість була живою, щоб ми були, ну, дійсно живі, розуміли, що все, що Ісус обіцяв, навіть ось з тим, що це є перша п'ятниця, що тут є обітниця, що ці речі діють, вони не є десь сталися колись, і тепер ми лише про них згадуємо. Сьогодні вони дають плоди. Сьогодні здійснюється Боже чудо щодо цієї обітниці. Сьогодні, зараз, тепер.
І лише нам треба усвідомлення. І те, щоб ми могли і своє життя, і життя своїх найближчих, дорогих, рідних вручити в руки Ісуса. Розуміти, що Ісус шукає нас, і Він хоче нас зцілювати, і Він це робить. Просто це процес, бо Ісус в цьому світі також рахується з нашим людським. І тому Він не йде одразу штурмом на нашу душу, але Він е, терпеливо чекає, коли ми почнемо вірити, коли ми почнемо брати ту Його силу, яку Він здобув, саме кладучи своє життя, маючи на це владу і право. Ось коли наша віра почне брати, і ми побачимо діла Його в нашому житті. Отже, Ісус той самий, Він сьогодні той самий, серце Його не зменшилося, сила Його не зменшилася. Ісус далі йде до нас зі своїм серцем і завжди нас підтримує, щоб ми витримали до кінця. Тому що починало багато, але до кінця дійшли не всі. Саме той момент дійти до кінця, до того моменту, коли ми почуємо цю перемогу, почуємо ту силу Христову, почуємо, що це життя Ісусове, яке Він кладе і забирає назад, воно дано для того, щоб перемогти смерть і гріх і прокляття. Саме тоді, коли Ісус піднімається, бере це життя, виводить, і вороги падають, вони не витримують цього, вони не мають сили зустрітися з тим, хто бере життя назад. Той, який має владу над життям, вони не витримують з ним, скажімо, двобою. Вони обов'язково падають. І тоді приходить перемога. Тому щаслива людина, котра дочекається до перемоги, котра дійде до неї, котра побачить її, довірившись Ісусові, тому що тільки з Ним, тільки з Ним, без Нього ми, ну, нічого не зможемо. Дійсно, те, що Ісус сказав, що Він виноградина, ми гілки, це дуже велика правда. Гілка без виноградини суха стає і падає, і її кидають в вогонь. Але з Христом, тим, хто має владу на життя, ми можемо розраховувати на те, що ми будемо живими з Ним, живими через те, що Він є живий, Він живий, Христос живий.
Тому нехай Господь прославиться цьому, і щоб ми зростали у цій, у, у цій вірі, у цьому усвідомленні, і розуміли, що це не є порожнє щось, це завжди повно, повнота. Пристаючи до Ісуса, ми ніколи не будемо чути голоду душі і порожнечі в душі. Ми будемо чути, що наша душа наповняється Його силою, Його присутністю, Його любов'ю, Його милосердям, Його тим життям, яке Ісус кладе і бере, щоб з нами поділитися і дати нам ось це життя вічне, про яке Він говорить. Ось це все робиться для нас, для людей. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Христос Воскрес!